Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». У цьому подкасті я розповідаю про резонансні або маловідомі злочини, як ловлять маніяків і що їх видає. Цей сезон присвячений злочинцям, які або народилися в Україні, або вбивали на її території. Сьогодні розкажу про запорізького маніяка. Я не була жодного разу у Запоріжжі, але знаю, що у мене є слухачі звідти. Напишіть у коментарях, якщо щось чули про сьогоднішнього героя випуску. Можливо, ваші рідні щось вам розповідали. Перед початком нагадаю про свій телеграм-канал «Дівчина у подкасті». Переходьте за посиланням та дізнавайтеся більше про маніяків. Посилання в описі. Все, стартую. Запоріжжя у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році трусило від жаху. Міліція, загони самооборони, залучені військові частини з ніг збилися, намагаючись упіймати маніяка, а він ніби знущався з усіх, не тільки вбивав, а й залишав на тілах цинічні записки, які перетворилися на своєрідний щоденник його злочинів. Студентка із російського Ленінграда, зараз це Санкт-Петербург, раділа, літо проведе в Криму, у Ялті, на морі та під сонцем, і навіть не уявляла, що ці канікули стануть для неї останніми у житті. Вже через кілька тижнів вона загине від рук маніяка. Її тіло знайшли у Ялті двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Поруч лежала цинічна записка. «Пробач, Люба, я скоро буду з тобою». З іншої такої ж записки, залишеної на тілі чергової жертви, слідчі, наприклад, дізналися, що психопат має намір вбити щонайменше п'ятдесят людей. Це серйозно переполошило всі правоохоронні органи України, і на пошуки маніяка було кинуто найкращі сили. Експерти встановили, що та дівчина, Тетяна, була задушена. Її знайомі показали, де жив хлопець, який останні кілька днів активно залицявся до неї, а напередодні вбивства запропонував їй вийти за нього заміж. Пізніше вже на слідстві з'ясується, що ленінградська студентка загинула від того, що відмовила наполегливому залицяльнику. Роздратований маніяк втік, благо у господині кримської квартири, яку винаймав запорожець, залишився його паспорт. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Сергій Сергєєв був оголошений у розшук.
Наступного дня Сергєєв продовжив вбивати. Він увірвався до запорізького комбінату і по-звірячому розправився з Наталією, яка працювала там приймальницею. Наступною жертвою маніяка стане завідувачка ферми у Синельниківському районі Дніпропетровської області. Завдавши жінці різаної рани руки, Сергєєв викрав з каси шістсот п'ятдесят рублів. Деякий час цей відчайдушний злочинець ховався в степу та в селах, накопичуючи свою звірину ненависть до людей. Так описувала Сергєєва запорізька преса вісімдесят сьомого. Одного разу дійшло до того, що розповідь про свої злочини Сергєєв записав на аудіокасету і в Дніпропетровську вкинув у поштову скриньку. Зважаючи на все, злочинцеві хотілося слави і подобалося сіяти страх. дев'ятого липня цинічний вбивця знову з'явився у Запоріжжі. Увірвався до квартири, тяжко поранив неповнолітню дівчинку і, забравши цінності, втік. Скоріше за все, Сергєєв думав, що вбив дев'ятирічну мешканку Запоріжжя. Він помилився, дівчинка прийшла до тями і змогла зателефонувати нуль два. Схвильована, вона подзвонила до міліції, там не зрозуміли, чи встигнуть її врятувати, чи потрібні медики, чи вже буде пізно. Втім, незважаючи на ці всі довгі процеси, оперативна група була на місці злочину буквально за кілька хвилин. На жаль, злочинець уже встиг втекти. В квартирі оперативники знайшли надпиту склянку з водою і записку. Лена хотіла стати художником, перша жертва, яка гідна померти. Міліціонери взагалі тоді не зрозуміли, що за текст перед ними. Напад Сергєєва на дитину ще більше посилив напругу, яка запанувала в Запоріжжі з моменту появи зухвалого вбивці. Про маніяка говорили всі, і його постать миттю обросла найнеймовірнішими чутками. Його називали і насильником, і приписували йому величезну кількість жертв, і зараховували його до воїнів-афганців і вкладали в його цинічні записки неймовірний зміст. На одному з форумів, де я шукала інформацію про цього маніяка, був користувач, який написав, що коли Сергєєв вчиняв свої страшні злочини, йому було шістнадцять років, і він пам'ятає, як на стовпах у Запоріжжі висіли його фотороботи, і що люди справді боялися ходити по вулицях, постійно говорили про це, на зупинках поблизу магазинів постійно обговорювали те, що у Запоріжжі маніяк. І вважається, що Сергій Сергєєв – це перший маніяк Запоріжжя. Ще одною його жертвою стала вісімдесятичотирирічна жінка. десятого липня, ховаючись від містян і міліції, які вже впізнавали його, він пробрався до квартири цієї жінки, сховався в шафу, А потім розправився з господаркою. На місці злочину знову він залишив записку. «Люди мруть, як мухи, а хто за це відповість?» Її Сергєєв доповнив і своєрідним списком своїх подвигів, листком із написом «Карта руху моїх сил», та він там перерахував усі скоєні ним злочини. Після цього через два дні нелюд кинув новий виклик суспільству. Напав з ножем на двох підлітків, які купалися у ставку біля села Юріївка Запорізького району. На щастя, хлопці залишилися живими. Взагалі дуже дивно, ось на цьому форумі, про який я вже згадувала, там дуже багато користувачів з Росії, і саме російські медіа висвітлювали діяльність цього маніяка. На українських сайтах дуже мало інформації про нього. Все, що є, це спогади людей, які жили на той час в Запоріжжі, які пам'ятають, що було того літа. Розкажу трішки фактів з біографії цього маніяка. Народився він у Запоріжжі двадцять першого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Вже у п'ятнадцять років він скоїв свій перший злочин. Сергія Сергєєва заарештували і засудили на один рік у в'язниці для неповнолітніх за хуліганство. Відсидівши свій термін, Сергєєв зміг влаштуватися на роботу, він працював фотографом і офіціантом. І тим не менш Сергєєв все ж таки продовжував перебувати на обліку у психіатричній лікарні і проходити там лікування. У процесі полювання на серійного вбивцю до справи приєдналися, очевидно, судові психіатри, тому що він був вже на обліку. Їхні дослідження могли допомогти передбачити подальші дії маніяка, а значить запобігти можливим вбивствам. Фахівці одразу дійшли до дуже важливого висновку. Сергєєв маніакально жадав слави. Ще після першого ялтинського злочину він, виявляється, надіслав листа бабусі та сестрі, в яких похвалився, що вбив дівчину. Вже пізніше портрет запорізького Джека-потрошителя доповнять інші деталі. Виявиться, що у двадцятитрьохрічного Сергєєва не ладналося з роботою, і ще він конфліктував зі своєю матір'ю. Остання навіть написала на сина заяву до міліції. Втім, її заяву проігнорували. Під час розгляду справи сплив ще один факт біографії майбутнього вбивці, що він ухиляється від лікування венеричного захворювання. І потім з'ясується на слідстві, що Сергєєв справді відчував справжнє блаженство, коли йшов Запоріжжям і бачив свої фотографії, розклеєні на кожному стовпі та інформаційному щиті. У його уяві саме такою мала бути справжня слава. Однак ця слава тривала недовго, і вбивати дітей йому більше не дозволили. Кільце навколо кривавого психопата стискалося поступово. Його затримання стало для правоохоронних органів завданням номер один. Саме тому було розгорнуто таку операцію, якої у цьому регіоні ще не бачили. На пошуки Сергєєва було кинуто всіх співробітників ем ве ес, військовослужбовців військових частин і навіть пожежників. Більше того, сотні простих мешканців Запоріжжя самі прийшли до міліції і запропонували свою допомогу у затриманні вбивці. У п'ятисот вісімдесяти семи селах було створено спеціальні групи. Усі запорізькі підприємства виділили людей для прочісування місцевості. У пошуковій операції задіяли навіть авіацію. Тоді ввели комендантську годину. Друзі, нагадую, що у мене є Патреон та Buy me a coffee, де ви можете слухати нові випуски першими. Ваша фінансова підтримка дуже важлива для мене. Дякую всім, хто підписався. Тож, це дало результати, і сімнадцятого липня добровільні помічники міліції помітили вбивцю в районі радгоспу Мокрянка біля автотраси Запоріжжя-Донецьк. На місце туди прибула група із дружинників, які стали прочісувати місцевість і наздогнали Сергєєва неподалік села Кринички. Чому я з усмішкою зараз про це розповідаю? Мене просто дивують ці слова, як дружинники, добровільні помічники міліції, це щось таке із Радянського Союзу, щось таке дуже давнє, щось незвичне для нас. Тож, загнаний у кут серійний маніяк здаватися, що ви думаєте, не збирався. Він вихопив ножа і спробував напасти на міліціонерів. І лише дві кулі з табельної зброї, випущені в ноги Сергєєва, заспокоїли вбивцю. Його схопили. На суді Сергєєв, який чудово розумів, що нічого, крім вищої міри покарання, йому не світить, почав говорити про власну несамовитість, неосудність і на доказ своєї хворої голови він скоїв ще одне вбивство. Він вбив свого співкамерника, але суд йому не повірив і, як і очікувалося, засудив до вищої міри покарання. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вирок було виконано. Запорізького маніяка розстріляли. Хоча ще дуже довго була версія, що помер Сергєєв раніше, його повісили в камері самі в'язні, але офіційного підтвердження ця версія не отримала. Спочатку вбив своїх батьків, потім була велика серія вбивств, спіймали його сплячим у полі, під час затримання прострілили ноги, лікарі виймали з них кулі без наркозу. Такими, наприклад, чутками оточують особистість Сергєєва вже навіть майже через сорок років після його затримання. Мені здається, що він наслідував відомих маніяків, які дуже довго залишалися нерозгаданими, як той же самий Зодіак також залишав на місцях злочинів глузливі, загрозливі та пафосні послання до міліції, до своєї матері та для народу.
Також Сергєєв, як і той Зодіак, він ховався в занедбаних будинках, в дворах, в очікуванні, поки настане затишшя. Загадкове у справі запорізького маніяка й те, що інформація донедавна про нього не була взагалі оприлюднена, і кілька буквально років тому з'явилася інформація про нього у Вікіпедії. Тому, якщо ви щось чули про цю справу, будь ласка, напишіть у коментарях, тому що цікаво дізнатися, що відбувалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Запоріжжі. Дякую, що ви послухали цей випуск. Не забудьте подивитися посилання, які я вам залишила під цим випуском. Почуємося!